Вітаю вас на моєму каналі, друзі! І сьогодні пропоную вам обговорити таку делікатну і, можна сказати, наболілу тему, а саме як інтегрувати українські національні етнічні мотиви у сучасний інтер'єр. Зараз, у 2023 році, наша любов до всього українського досягла чи не найвищої точки. Фізична війна з російським загарбником відкрила багатьом очі на війну культурну, що триває вже десятиріччями. За ці 14 місяців ми навчились відрізняти нав'язану нам культуру від своєї власної, зрозуміли, що таке національна ідентичність і чим ми, українці, в всьому світі є унікальними, відрізняємось від інших народів, і що отримали від наших пращурів, чого немає в інших культурах. Зрозуміли, але не зовсім. Саме це питання сьогодні я хочу підняти разом із вами. Тож запрошую вас до себе в коментарі, висловити свою думку, навіть якщо вона повністю суперечить моїй власній, давайте будемо говорити. Я знаю, що багато з вас роблять зараз ремонти своїх помешкань, дехто купує старі хати і переобладнує їх, перероблює в надії зробити з них затишну оселю для своїх дітей. Ідея додати в дизайн оселі щось українське зараз є дуже спокусливою для багатьох, та мало хто може відповісти на питання, що ж це українське таке взагалі. Адже ризик скотитись в так звану шароварщину дуже великий. Гляньте хоча б на пісні, що зараз крутять по радіо, да? Чи оці огидні вишиванки, які продають <laughs> в інстаграмі знаєте, з гіпюровими вставками такими. Це все нагадує мені якесь масове фарбування парканів в жовто-блакитний колір після Революції Гідності. Так от на днях я помітила, як тенденція дійшла і до облаштування інтер'єрів. Ось такий тікток на днях скинула мені подруга, давайте подивимось, що в ньому дивного. Отже, спочатку нам показують такі дуже яскраві антиприклади, щось типу дешевих закарпатських готелів, а потім типу стильний сучасний інтер'єр з типу етнічними елементами. Наприклад, оці перфоровані кухонні фасади, да? Чи, можливо, це ротанг, що ще дивніше, з імітацією вишивки хрестиком. Питання навіщо? Навіщо в меблевих фасадах вишивка? У вас не виникає в голові дисонансу із-за того, що МДФ, ДСП чи там навіть метал прошиті хрестиком? Про це ж навіть думати якось неприємно. Якщо ж це фасади з ротанговими вставками, то це ще дивніше, адже ротангові полотна у нас ніколи не використовувались, і такі речі притаманні скоріше там інтер'єрам в колоніальному стилі. Ідемо далі.
Тут нам показують вишивку у вигляді гілочок бавовни на софі. Українського тут хіба що жарт про бавовну. Вишивка сама по собі не є елементом нашої української ідентичності. Це просто спосіб декорування текстильних виробів. Більше того, вишивка в м'яких меблях, як на мене, взагалі є доволі дивною історією. Особливо, коли вона в такому форматі одинична, просто приліплена, ні до чого не прив'язана, як емблема. Знову ж таки, да, виникає питання, навіщо вона там? Ну і тут те ж саме. Я вважаю, що вишивка в цьому інтер'єрі просто аб'юзиться і таким чином принижується цінність мотивів і сенсів, що закладали наші пращури у вишивку сорочок чи рушників. Ті ж вишивки мали глибокий сенс і історію. Вони створювались місяцями і потім передавались від покоління до покоління. А ми таким чином перетворюємо цей величезний культурний прошарок просто на конвеєрне виробництво. Вишивка туди, вишивка сюди, всім вишивка. А всі просто радісно, не розбираючись, купують цей мас-маркет і радіють, що у них є щось українське. От, будь ласка, ще один фрагмент. Вдруг, откуда ни возьмись, з'явився колосок. Бо пшениця то є Україна. Коротше, щоб ви не думали, що я просто тут займаюсь хейтом, бо це зовсім не так. Я поясню свою позицію, а ви спробуйте, будь ласка, мене зрозуміти. А згодом я зніму для вас відео про гарний і поганий смак, і там ви почуєте від мене таку тезу, що однією з ознак поганого смаку є приземленість у проявленні образу. Тобто ми любимо пшеницю і ми малюємо пшеницю. Фотошпалери з пшеничним полем, вишивка пшениці на софі тощо. І замість цього краще залишити в інтер'єрі відлуння цієї пшениці, ледь вловимий натяк на вашу любов до пшениці. Золотистий її колір у посуді, наприклад, або фурнітуру з фактурою колосків, або якийсь ще декор з фактурою колосків. Я сподіваюся, ви зрозуміли, до чого я. Тож я, якщо чесно, не можу зрозуміти, що в цьому і подібних інтер'єрах відправляє нас до багатовікових культурних українських традицій та пам'яті наших пращурів. А загалом це просто звичайний сучасний мінімалістичний інтер'єр, в якому просто багато зайвих деталей. От знаєте, раніше я від художників багатьох чула таку легенду, що раніше, коли робили бетонні... Ой, бетонні, господі, <laughs> помили. Передивилася цих тіктоків вже. Коли робили мармурові кам'яні статуї, після завершення їх майстром статую скидали з гори для того, щоб від неї відкололось усе зайве. Так от, якщо скинути умовно з гори оцей інтер'єр, який ми тут тільки що побачили, Від нього просто відколиться все, що ці всі вишивки наліплені і так далі. Бо це все є зайвим, і це дуже сильно відчувається. Для того, аби дійсно відобразити культурну спадщину нашої країни у своїй оселі та передати її образ таким чином дітям і гостям, які приходять в наші домівки, я пропоную розпочати з банального занурення в історію та аналізу побуту наших пращурів. На цю тему є, слава Богу, багато якісної літератури та гарних відеорепортажів тут на Ютубі. Або можна розпочати з банального відвідування музеїв. Під Києвом є чудовий музей під відкритим небом Пирогово, ви всі, напевно, знаєте про нього, із великим різноманіттям хатин з різних регіонів нашої країни та різних років. Виділіть день, просто поїдьте, зануртесь в цю атмосферу глиняних хат, солом'яних стріх, оцих стародавніх дерев'яних шкіл, дерев'яних лав та глиняних глечиків. Подивіться, які гарні екологічні мотиви можна перейняти у тих, хто жив в цих хатах. Особисто я для свого уявного українського етнічного інтер'єру запозичила б, наприклад, нерівність стін, а точніше оцей мазаний спосіб штукатурки, який використовувався тоді в хатах з такою піщаною фракцією та імітацією побілки. Запозичила б конструкцію дерев'яного обіднього столу з лавами по обидва боки, наприклад, замість стільців. Якби мала невеличкий заміський дім, я б, напевно, звела там глиняну мазану піч, можливо, навіть із спальним місцем, чому би ні. Також я, напевно, поставила в якості декору якийсь величезний керамічний глек з такої трохи закопченої червоної рудої глини на підлогу. І у нього б встромила декілька сухоцвітів, що зростають в наших широтах. Повісила б рукописні ікони, виконані у стилі українського бароко, а обрамила б їх вишитим рушником. Для домашнього текстилю я б використовувала льняні і конопляні полотна. Також застосувала б солом'яні абажури на підвісні світильники як відлуння солом'яних стріх. Цей список можна продовжувати безкінечно, і кожен дизайнер, а ви теж дизайнер, коли ви облаштовуєте свою оселю, зробить свій унікальний сучасний інтер'єр з відчуттям української історії і культури в ньому. От тільки для того, щоб його створити, над цим треба працювати. Головне – працювати з відчуттями, а не просто штампувати очевидне. Не стане інтер'єр українським, якщо ви намалюєте вишивку у себе в кімнаті на бетонній стіні, бетонній. Або якщо ви поклеїте фотошпалери з пшеничним полем.
Хочете чогось банального, але крутого? Повісьте краще в себе портрет Тараса Григоровича і не запарюйтесь. А на цьому в мене все. Сподіваюсь на ваш зворотній зв'язок у коментарях і давайте разом вирощувати в собі любов до справжнього українського і передавати нашим дітям тонкий ланцюжок істинної культурної спадщини.